Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо далі говорити про ситуацію, яка зараз напряму стосується всіх українців, всієї України, не тільки тих далекобійників, які застрягли на кордоні. І вже є інформація про те, що Єврокомісія може покарати Польщу за те, що останні два тижні відбувається на кордоні між Польщею та Україною. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його лайком, це допомагає боротися з російськими ботами і допомагає розвивати канал. Тож дякую всім постійним глядачам. Отже, Єврокомісія може розпочати проти Польщі процедуру покарання за те, що Варшава не може вирішити проблему блокування кордону з Україною. Ми знаємо, що ці мітинги і це блокування влаштовують якісь no-name організації, які не представляють там інтересів всіх перевізників Польщі, які не представляють інтересів великих польських перевізників. І що найдивніше, що керівництво Польщі абсолютно ніяк не коментує того, що там відбувається, і абсолютно ніяк на це не реагує. Це стосується і польського керівництва, і навіть президента Польщі Анджея Дуди. Ми про це говорили вчора, що, можливо, він має образу на Україну за те, що його партія, від якої він, власне, балотувався, «Право і справедливість», програла парламентські вибори на цей раз. І е, про е, оцю інформацію з Єврокомісії, про це покарання, про яке ми зараз поговоримо, що їм загрожує, е, інформує польське видання ер ем еф двадцять чотири. І говорять так, що польська влада, відповідно до законодавства Є С, зобов'язана забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. При цьому нічого не робиться. Говориться про те, що польська влада не робить всього, щоб розв'язати проблему і завершити протест польських перевізників. А польські перевізники, власне, зараз вимагають порушення тих домовленостей між Україною та Європейським Союзом, які були продовжені до двадцять четвертого року, як я розумію, аж до літа двадцять четвертого року. Саме тому те, що зараз відбувається на кордоні між Україною та Польщею, це можна називати по-різному, але це є повністю нелегально, незаконно і порушує права, власне, України і порушує міжнародні домовленості, які були підписані. І на сьогоднішній день, нагадаю, що блокуються кордони Корчова-Краківець, Гребенне-Рава-Руська і Дорогуськ-Ягодин. І щодо, щодо, власне, покарання, то це покарання воно буде у вигляді штрафу для Польщі, і у випадку, якщо Єврокомісія це прийме, то Україна і українські перевізники отримають значний штраф, який вони будуть змушені виплатити. І в такому випадку через бездіяльність польської влади, через бездіяльність польського президента, через власне, інтереси оцих маленьких фірм, які блокують кордон. Постраждають всі поляки, тобто ті поляки, які підтримують це, ті поляки, які проти цього, великі фірми, які проти також цих блокувань, абсолютно всі за це поплатяться, бо цей штраф, його буде покладено, власне, на польську, на польський бюджет, з якого вони будуть змушені цей штраф виплатити. Декілька днів тому ми з вами говорили про те, що покарання має бути, але було незрозуміло, хто і в якому форматі його буде виплачувати. Оці всі збитки, які зараз з кожним днем все збільшуються і збільшуються. Були варіанти, що про це можуть, що за це можуть заплатити власне Польща як держава, за це можуть заплатити якісь там окремі політики, які приймають такі рішення. І там в такому випадку б не йшлося про якісь фінанси. І також говорилось про те, що можуть бути окремо накладені штрафи на ті компанії, які долучилися до цих протестів, і компанії, які долучилися до оцього блокування кордону. Зараз ми бачимо, що Єврокомісія не бачить жодних рухів зі сторони Польщі для того, щоб цей конфлікт вирішити. Це напряму, скажімо так, абсолютно політичні дії, які зараз відбуваються. Ми говорили з вами про те, що це може бути як варіант просто помста за те, що Польща програла вибори, бо передвиборча кампанія була дуже і дуже брудною, і по українцям, які проживають в Польщі, які проживають в Україні, на цій передвиборчій кампанії в Польщі просто проїхались катком. Під час цієї передвиборчої кампанії велика кількість українців під впливом того, що говорили на польському телебаченні, велика кількість українців постраждала, тому як поляки, які дивляться телевізію польську, вони різко там погіршили своє відношення до українців, нападали на них, били. Ми це розбирали в, на моєму каналі, інші блогери також про це говорили, і це, власне, дуже негативні наслідки. Я дуже сильно вірю в те, що після того, як Дональд Туск візьме вже владу в свої руки, коли буде сформовано новий уряд, що вони різко змінять ті наративи, які просуваються в Польщі, бо наратив просувається один. Ми допомагаємо Україні, ми допомагаємо, українці тільки беруть від нас, інфляція через українців, всі незгоди через війну в Україні і так далі. І з однієї сторони це ніби такі, ну якби вони напряму не говорять про те, що там всі біди через українців в Польщі, але вони зсилаються постійно на українців і на війну в Україні. І поляк середньостатистичний просто сидить собі вдома, дивиться телевізор і думає, так, Мені по телевізору сказали, що е, там я на свою заробітну плату міг жити краще. Пройшло там, пройшов рік, я зараз можу собі дозволити набагато менше всього, і мені говорять, що це через українців. І логічно, що м, після е, такого сказаного на телебаченні, там, з найвищими там високопосадовцями, е, відношення до українців буде змінюватись, бо е, якби ніхто не буде шукати, е, скажімо так, проблем в собі, можна все спихнути на українців і, і якби вже це, цим користуватися. Цим, власне, і користувалась польська влада, яка, які були при владі ось до тринадцятого листопада. Тому я надіюсь, що це зміниться. Я е, надіюсь, що Польща сама на сьогоднішній день розрішить той конфлікт, який зараз існує е, на кордоні, і Єврокомісії не потрібно буде виписувати там жодних штрафів, все вирішиться якось полюбовно. Тому як в загальному польський народ, Польща, <clears throat> вони являються великими друзями і союзниками України. І якби не ми не можемо говорити про діяння тих польських політиків, які ненависть використовували на благо собі там і набирали таким чином собі політичні бали. Я особисто чекаю якомога швидшої зміни влади, змін в уряді. І надіюсь, що після цього ситуація почне стабілізуватися, відношення до українців буде покращуватись і в загальному, якби, між нашими країнами знову буде більше взаємодопомоги, взаємовиручки і дружби. Ви свою думку з цього приводу, друзі, можете писати в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.